А за прекрасне прев'ю дякую Юліану, графічний дизайнер з дуже великим стажем, портфоліо якого ви можете знайти по посиланню під цим відео та за QR-кодом на екрані. Бажаю доброго здоров'я, мене звати Вісказ, і сьогодні ми продовжуємо грати у Hearts of Iron 4 з модом Millennium Dawn за Францію і відновлювати імперію Наполеона. Щодо попередньої частини, яку я обіцяв випустити, бо записав занадто довге відео і кропнув я його на дві частини. Кажу так, там у другій частині не було абсолютно взагалі нічого цікавого, я просто наярював на офігезну дивізію і зробив Швейцарію майже своєю маріонеткою. Зараз трошки докапає, і я її маріонечу. В ній пройшла гражданка, прийшли до влади такі ж люди, як і в мене, і я її візьму як свою маріонетку.
Але ж керувати державою в Хойці — це одне, а як щодо того, щоб самому прожити цей досвід? На політичному сервері в Майнкрафті у тебе буде справжня держава, власна армія зі зброєю, танками, артилерією, літаками та навіть дронами. Ти можеш стати звичайним роботягою або повести за собою цілу країну, як її лідер. Веди переговори, будуй альянси та підписуй угоди. Дипломатія та війни тут реальніші, ніж у будь-якій стратегії. А ще 1 листопада вайп, де додасться дуже багато чого нового, буде перероблено багато механік, і ти зможеш почати все з нуля разом з усіма. Приєднуйся. PaxPolit, обери свою країну і пиши власну історію.
В нас дуже не вистачає конвоїв, я так розумію. Чогось нас, коротше, не вистачає. А ще мені одна людинка пообіцяла навчити мене керувати флотом і взагалі робити флот. І нам треба ще дуже багато техніки переробити і зробити. Сьогодні беремо курс на мілітаризацію. У нас сьогодні буде тотальна мілітаризація Франції. Захопимо Швейцарію, по можливості ще Австрію. Там подивимось. До речі, підписуйтесь на мій телеграм-канал в описі під цим відео. Ми там дуже часто, ну як дуже часто, ми там постійно спілкуємось в групі телеграм-каналу. Буквально ми постійно, нон-стоп там спілкуємось, там дуже класні люди, взагалі кайф, лайк, підписка, а також там виходять анонси стрімів і опитування щодо того, коли робити стріми, за яку країну випускати відео і т.д. і т.п. Нам треба замінити, до речі, конфедерацію. А, нас не вистачає. Ну тоді копимо трошки поки що. Поки що трошки копимо і продовжуємо качати гілку, яку ми качали. А яку ми качали? Де? А, ми качали мілітаризацію, да. О, не мілітаризацію, ми качали промисловість. У нас не виготовляється літак ДРЛВ, да і похір, чесно кажучи, те, що у нас не виготовляється літак ДРЛВ. Нам дуже сильно треба опит армії, досвід армії. Дуже сильно нам треба досвід армії, бо в нас його дуже сильно немає. Там щось в Македонії відбулося. А, там відкололась частина націоналістична від Македонії. Цікаво, цікаво. Нам треба накопити доволі таки багатько досвіду армії, щоб переробити деяку техніку. Треба, до речі, подивитись, що ми вже перероблювали, що ми ще не перероблювали. ББМ з ПТРК він не перероблюється. РСЗВ ми наче перероблювали, да? Чи ми не перероблювали? Я не пам'ятаю. Ні, ми його не робили ще. Ми його ще не робили. ТАУ, де вона в нас? Ми його перероблювали, але чи не перероблювали? Ні, ми його не перероблювали ще. Цим ми також займемось. Транспортний гвинтокрил, то понятно. Корпус третього плюс покоління танку. Та, Леклерк — це танки. Танк ми перероблювали. Танк у нас піздатенький. Штурмовики, ну, літачки в цілому ми точно пам'ятаю, перероблювали. До речі, Прибираю нахер, ставлю конвої. Фул конвої. Хай виготовляються у нас. У нас всього 4 мільярда плюс. Це дуже сильно не подобається мені. Це мені дуже сильно не подобається. До речі, ненавиджу рашку. Вони трошки гандони. Тому що... А чого я не можу їх далі? У них чогось не вистачає? Чи що? О, перша ОШБ. Ці пиздатіші просто дивізії. Вони зараз навчаються. І наша ССО... Блядь, ССОшечка. Також навчається. Все в нас навчається. Націоналізація сталеварної промисловості зараз вивчаємо і потім будемо дотискати до кінця гілку промисловості. Після чого ми будемо, скоріш за все, брати французькі збройні сили. Це нам дуже сильно треба, бо в нас тут буде непогані такі бафи. Та й в цілому тут будуть непогані такі бафи. До речі, у нас немає ББМки. Ну, тобто БТРчику у нас немає. У нас є БТР другого, третього покоління, але він у нас наче не виготовляється. Да, він у нас не виготовляється. Я би такий, щоб зробити по новій його. Да, 3+. До речі, це, думаю, також треба було б 3+ робити, але то таке. Ставимо штурмову гармату або... Да, ставимо штурмову гармату, ставимо дистанційна бойова установка, ставимо безекіпажну башту, ставимо цю фігню, система перезаряджання, ставимо револьверну, ставимо колісну підвіску, невибухову реактивну. А, ні, забороняє. А тут не забороняє? Не забороняє. Газотурбінний 3. А чо в мене бронебійність мінус 10? А так я ж додав місце для десанту. Що воно мені надає? Що ще треба? Так, стоп, ще раз. Мені треба поставити БТР. Я не можу поставити БТР, мені треба місце для десанту. Ставимо місце для десанту. Я не можу ще раз зробити. А, можу зробити БТР. Все. Тепер мені треба штурмові гранати, гармати, але в мене бронебійність і протитанкова атака 0. Тобто мені треба поставити ось це, а воно забороняє, да? Ага, воно мене чомусь скинулось. Якщо ми ставимо, наприклад... Я заплутався нахер. Боєкомплект, це де? Боєкомплект. У нас боєприпаси для кулеметів, получається, рознесена броня, вибухові панелі. Тут ставимо все. Я заплутався нахер. Просто я заплутався нахер. Угу. Я зараз, коротше, порівняю з тим, що вже стоїть в... Що вже? Я зараз порівняю з тим шаблоном, який вже є. І може бути, якщо мені пощастить, зроблю краще. Я серйозно, я заплутався. Вони тепер зробили так, що... Блін, я не розумію. Серйозно, вони зробили, що воно все робиться з корпусу танку. Вони Здається, зробили краще, що вони прибрали нахер. Вони нахер прибирали окремі корпуси для окремої броньованої техніки, але блін. Окей, корпус БТР другого, третього покоління. Що в нас тут? У нас бронебійність краще, у нас броня і прорив краще. А, це при тому, що тут стоїть. Угу, додам бойову систему, додам. По-перше, покращу все. Ну, блін, воно вже, ну, це вже краще. Серйозно. Хоч тут і бронебійність менша, але тут протипіхотна і протитанкова атака краще. І захист трохи менше, але захист ми зараз покращимо дуже цікавим чином. Ось таким чином. Не покращимо ніяк. Коротше, ми будемо використовувати просто цей шаблон і все. Але це 2-3 покоління, а не 3 плюс покоління. Похер, використовуємо його, бо тут спеки трошки краще. Ну, окрім бронебійності і броні. І повітряна атака краще. Ладно, зберегти і використовуємо його. Похер. І що в нас, до речі, порівняти треба? Як змінилася наша бригада? Ну, трошки краще став, помітно краще став захист і прорив. Броня чуть-чуть стала краще, бронебійність чуть-чуть стала краще. Ну, коротше, чуть-чуть, зовсім чуть-чуть стало краще. Там НАТО не збирається розпадатись часом, будь ласочка. Чуть не забув, треба качати десант трошки. І нам треба хоча б якийсь флот, просто для того, щоб був. І для того, щоб ми могли робити якісь цікаві висадки. Це в нас де? Це в нас де? Можна, будь ласка, ладно. Не, не можу їх так об'єднати, да? О, зараз будемо робити дрони камікадзе, які мають бути дуже дешеві і дуже масові. Круто, да? Блін, я от думаю, може тут трохи територій захопити? Ну, з Бразилією воювати це, звісно, треш буде, але забрати умовну Гаяну, умовну Венесуелу, це було б прикольно доволі таки, я думаю. Сурінам, Гаяна, Венесуела, Колумбія, Еквадор, Перу, Болівія, Парагвай, Аргентина, Чилі, Уругвай. І потім з усіх сторін захопити Бразилію. Або з усіх сторін посмоктати хуя. Що, скоріш за все, реалістичніше, ніж все, що можна уявити іншим. Французькі збройні сили. Муга-га-га. Давайте брати франкосферу. А чого, питання? Чого ми перестали впливати на Швейцарію? Почему, курва? Ні, понятно, що тільки що це вимкнув випадково. Але до того, ну, ніяких не було рухів. Як було 57, так і залишилось 57. Мене це бісить, мені це не подобається. Ля-ля-ля-ля-ля, як божечки. Все, встановив автовплив. Гаїті вимагає репарацій. Іди нахер. Гаїті, йдеш нахер. Інтервенціонізм франкосфери. Що нам це дає? Це нам дає неоімперіалізм. Муха-ха-ха-ха. Муха-ха-ха-ха. Треба, до речі, потроху виготовляти ракети різні цікаві. Наприклад, БРПД. 3 штуки в год. Ой, одна штука в год. В рік. Ахуєть. 4 штуки в рік. Потроху росте, потроху росте. Вони ще не вивчились на максимальний рівень. А, у нас неоімперіалізму не буде.
Ну ладно, вже 7 штук на рік. А, у нас ще досі корупція є, ніхіра собі. Нам треба цю корупцію прибрати. Все, абсолютно прибрав корупцію. Можу поставити ще КРНБ. Це в мене, скільки воно? 160, 138, 65 всього. А, і ЗКР. А, зенітна крилата ракета, я поняв. Повітряна атака всього 0,8. Що? Чого так? Протиповітряний захист 1? Ну, блін, мені це не подобається. 1200 днів в мене буде виготовлятись ця вся херня. Питання. Ось у нас є пілони, палетовані крилаті ракети. Воно нам має давати змогу чіпляти крилаті ракети. Окей, питаннячко. Де нам ці курва крилаті ракети взяти, якщо вони всі наземного базування? Чим відрізняються ці дві херні? Вона дорожче, перевага радара більше, і все. А, і швидкість. І на цілих 25 кілометрів дальність більше. Ахіреть, круто, да? А нахіра? Питаннячко! А нахіра? Воно нам треба? Типу, воно має захищати небо. Подивимося, як воно небо захищає. Курва. Що в нас взагалі по ракетам? МБР 200, ранній ЗРК, МІМ 23 ЕФ. Окей. Пхаємо МІМ 23, де вони? ЕФ. І воно ніхіра робити не може. А, тому що воно розвертування, точно. Ефективність завдання 74. Воно, коротше, трошки захищає небо, я так розумію. Окей, кладемо іще стільки ж. І, получається, чекаємо. І воно трохи більше захищає небо. Окей. Що в нас є по іншим приколюхам? БРПД М45 АС. Окей, ставимо. М45 АС. І ще М45 АС. А що тільки по 10? А, бо всього 20, я поняв. Це, типу, я можу тикнуть. Я можу і цим тикнуть, по ідеї. Але їх згорнути не можу більше. Приколюха. Але я можу поставити ракетну базу і не можу її покращити. Цікаво. Нахіра воно тоді існує? База ППО. Що воно потребує? Питання. Ось окей, ось ми тут зробили базу ППО 5 штук. Окей. Тоді чекаємо трошки. Я так розумію, воно нам приблизно взагалі нахуй не треба. Ці ракети всі. Це ж дроч. Це натуральна дроч. Серйозно. Ай, піздець. Угу. Французький наземний легіон. Я думаю, всі знають, що це таке. І що нам це зробить? Це тупо вплив. Це також тупо вплив. Воно ніхера не дає. Піздець. Нам треба йти крайньою правою, виходить. А нам для цього треба... Ну, я це не можу взяти поки в мене на Австрія не захоплена впливом. Вона погодилась на економічну допомогу. Ахіренно. Так тримать. Але курва, що нам вивчає? Який нам фокус брати? Окей, беремо туризм. А я можу забудовувати її? Я можу її забудовувати. Цікаво.
А нам це дасть якийсь вплив? Угу, ми отримали вплив. Окей. Далі ми не отримаємо вплив. Ну і пішло воно все в очко. Ще чуть-чуть залишилось, курва. Поставив ще ядерну БРПД. Не знаю, чи треба нам звичайна БРПД, звісно. Мабуть, да, треба. Я чекаю, поки в мене вивчиться... А, в мене вивчились ударні дрони? Ні, ще не вивчились. Чекаю, поки в мене вивчаться ударні дрони, щоб робити всякі цікаві приколюхи. Ударні. Блядь, що далі вивчать, курва? Вивчу будівництво, вивчу нові супутники, наприклад. Візьму далі ось цю херню. А воно нам треба? Мабуть, треба. О, у нас вивчилась ця херня. В нас є цілий один схопитний очко. ПТРК вистрілив і забув, вивчаємо, воно нам треба. Може ще раз їм грошей дать? Вони погодились. Як же легко робити всякі прикольні штуки. А якщо я... Я зможу отримати з цього грошики. А з цього... Не грошики, тобто... Угу. Воно просто скасується, я поняв. А якщо тут? А якщо тут? Інвестувати. І що в нас виходить? А воно саме коли вже добудується, да? Буде в нас вплив. А добудується воно в нас коли? Тут через 2 дня. Коротше, відзиваємо аташе звідси. Відправляємо. Вони не хочуть відправляти, щоб ми відправляли. Ну, не хочуть, щоб ми відправляли аташе. І надсилаємо. Ми можемо 5 добровольців надіслати і 2 підрозділи авіації. Тому ми беремо раз, 2, 3, 4, 5. Ставимо їм, а не ставимо їм нікого. У нас нема нікого. Тому ми надсилаємо з авіацією ось цих. Розгортаємо тут авіацію. Одне крило це скільки? Це 50. Винищувач і штурмовик, яких в нас нема. Угу. Тоді робимо так. І відправляємо аж сюди. І де наші? Ось тут наші. Закидуємо їх, мабуть. Тут взагалі нахер відбувається. Боже, що тут за треш відбувається? Відправляємо їх, мабуть, сюди. Давайте залізницею. Ставимо, мабуть, піхотний автоматний карабін. Коротше, допомагаємо ДР Конго, як можемо, бо в нас на них непоганий вплив, і ми можемо їх забрати легесенько так. Опа, вони захопили місце, де наші літаки базувались. А, вони перебазувались нормально. Похер, хай буде залізниця. О, ударний дрон камікадзе. Це нам треба, це нам дуже треба. Ставимо безпілотні системи другого покоління, хай поки вивчаються. ГНСС блок 2. Боже, як в нас все швидко виготовляється, з ума зійти. Робимо такий невеличкий прохід в очко і забираємо всі ці території без бою майже. Давай, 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 блін, грузись. Бісить мене, що автозбереження так довго грузиться. Там в Гаїті якась діч відбувається. У нас фокус вивчився, я щось провтикав. У нас занадто мало армії тут, щоб... Якби ми могли в цілому стримати весь фронт, зробити дивізії на весь фронт, ми би їх розмазали. Просто зробити щось маленьким кусочком дивізії дуже складно. Дуже складно.
Ну ось, вони знов сюди поперлись. Беремо ще одну якусь діч. Коротше, ми що робимо? Ми зараз ідемо по річці і заходимо їм в столицю. По річці ж наче має бути постачання, ні? А, постачання йде по річці тільки якщо з двох сторін. А, я поняв. Коротше, тоді робимо яку діч. Робимо ось таку діч. Заходимо абсолютно всі ось ці дивізії. Ось ці провінції. Треба ще надіслати ленд-ліз. Ось так відправляємо, коротше, ленд-ліз. А де в мене ще одна моя дивізія? У мене їх 5, тут 3. А де ще одна? Раз, два, три, чотири, п'ять. Все, є. Ці йдуть сюди, ці йдуть сюди, ці йдуть сюди, ці йдуть сюди. Почекай. Ці також, ці не воюють. Чому у нас тут створився фронт? Питаннячко таке. В цілому ми навіть продвигаємось потроху, просуваємось. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири, п'ять. Все, всі є. Дійди, мабуть, сюди. Ти атакуй сюди. Трохи ми їх давимо. А, провтикав. Так, хто ще раз? А, Гуана також воює, да? Ага, окей. Що мені ще вивчати? Так, ще раз. Ага, Руанда не воює, окей. О, вообще темка. Тільки треба цей фронт прибрати і створити фронт ось тут. Все, получається, да? Конго тепер охеренно. Тільки треба ще раз змусити їх воювати. Тільки тепер треба дочекатись, поки вони туди-сюди зроблять, повернуться, їх відправити знову, але вже на іншу. Блін, вона не встигла. Ай, ладно. Треба зробити ДР, ДР і нічого. Окей. Конго. <clears throat> Ніхера нема, я поняв. Ну окей. У мене новий ФАМАС вивчився. Сюди зас. Давайте, проривайтесь. Це буде easy, просто easy. <clears throat> Easy peasy lemon squeezy нахуй. Перестати впливати. Давайте, їбоште. Тепер, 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 тепер. Давайте, одразу виконуйте. Тупо на автоплані рухайтесь, похер. Все, тепер чекаємо і приєднуємо до себе ІДР Конго, в якій доволі таки багато ресурсів. І приєднуємо до себе Швейцарію, в якій також ресурсів немало. Тобто мало, але похуй. І потім у нас буде плацдарм на Австрію. І сподіваюсь, НАТО все ж таки розпадеться. Хоча якщо воно не розпалося до 2004 року, то воно наче і не розпадеться в цілому. І це погано, до речі, дуже погано. Але на цьому, думаю, можна завершувати відео. Дякую всім за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі щодо цього відео. Підписуйтесь, обов'язково підписуйтесь на миску Вісказу, на мій телеграм-канал. Там дуже багато всього цікавого. Там анонси стрімів, там ми спілкуємось між собою в чаті цього каналу. Тому запрошую вас всіх. Дякую всім за перегляд. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. До побачення. Щасти вам і на все добре.